Чому одні люди досягають своїх цілей, а інші залишаються на місці? Відповідь криється у психології. Психологія досягнення цілей – це вивчення процесів, думок і дій, які допомагають нам подолати труднощі та досягати бажаного результату. Сьогодні ви дізнаєтесь, як правильно формулювати цілі, які психологічні бар'єри заважають вам досягти успіху і як розвинути мислення, яке працює на ваш результат. Цілі – це маяки, які вказують нам напрямок у житті. Без них ми подібні до корабля без компаса, який дрифтує по океану. Ціль дає нам мотив, сенс і чіткість. Ви знаєте, заради чого дієте, ваші зусилля стають важливими і виправданими, і ви розумієте, куди йти і що робити. Коли ви ставите перед собою чітку мету, ваш мозок автоматично починає працювати над її досягненням. Це пов'язано з роботою префронтальної кори головного мозку, яка відповідає за планування, фокусування і прийняття рішень. Також цілі стимулюють вироблення дофаміну, гормону задоволення, який дає нам радість від виконаної роботи.